Напередодні різдвяно-новорічних свят всі ми в очікуванні, якщо не дива, то хороших новин. Кілька місяців тому у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці змінився настоятель. Звідки він сюди приїхав, яка в нього родина, як став священником? Давайте познайомимося ближче з отцем Іваном Романовичем. Отець Іван, розкажіть, будь ласка, звідки ви приїхали в П'ятихатки і взагалі як ви стали священником?
Ну, це питання
Об'ємне?
практично тридцятилітньої давнини, тому що священником я став ще в дев'яносто третьому році.
Mm.
От недавно, десятого грудня, виповнилося двадцять дев'ять років. двадцять дев'ять років, да. От. Ну, як став доволі в молодому віці, так трапилося, мабуть, дійсно, як Господь кожну людину веде своєю дорогою, якою Він йому визначає. Хтось стає, я не знаю, медиком, хтось освітянином, <laughs> хтось іншу професію здобуває. Ну, так склалося, що, мабуть, десь дитяче виховання бабусь повпливало, коли постало питання, <clears throat> ким бути, ви знаєте, якось воно так, відповідь прийшла сама собою, і ну, обставини життєві також підвели до того, що воно завжди, знаєте, в житті буває так, що якісь стимулюючі речі, якісь обставини є, які тебе підштовхують. Немає так, щоб так людина там, умовно кажучи, зранку проснулася і вважає, що вона от буде так і так і так. От десь Господь і мені послав таких людей, які в свій час сказали потрібне слово, в свій час показали власний приклад.
Але це не ваші батьки чи ваші батьки?
Е, ні, це, це скоріше, я ще раз кажу, це скоріше е, праця моїх бабусь. Вони десь закладали оце, а потім е, по житті, знову ж таки, зустрілися люди віруючі, які стали друзями, от, і які власним прикладом показали, що це правильно. Це краще, чим просто от, без визначеності життя і без життєвого стержня. Тому я вважаю так, десь з дитинства фундамент був закладений, а коли вже ж в більш дорослому віці це питання постало, то воно якось так отрималося само собою. Я думаю, це Боже покликання. Ну, так якось я думаю. Ну, а потім уже ж впродовж от двадцяти дев'яти років рухаюся цим шляхом з Божою допомогою. <laughs>
А де ви народилися?
Західна Україна, Львівщина. От, я думаю, <laughs> це ще більше проливає світло на фокусі вашого питання. Тому що дійсно там все-таки суспільство, воно більш таке Віруючі більш, ну от якось от так от. Народилася там, на Львівщині.
А навчалися, де ви отримували фахову освіту?
Ну, я отримав, закінчив Київську духовну академію у дві тисячі четвертому році. Ну, потім же ж в Херсонській єпархії був священнослужителем, надалі священником Новокаховської єпархії після розподілу Херсонської єпархії на дві частини. От. І, власне, оттуда я і приїхав на сьогоднішній день з селища Високопілля, Херсонська область. От,
Ви там довгий час пробули?
ну, двадцять років, з дві тисячі другого по дві тисячі двадцять другий, да, двадцять років. <clears throat> Ну, я ж не думав залишати місце свого служіння, кудись відправлятися, просто ж
Так склались обставини?
війна. Війна торкнулася і, і, і мене в тому числі, мою сім'ю, мою родину, тому що тринадцятого березня, тринадцятого березня зайшли війська окупаційні на нашу територію. Ну, впродовж місяця ми були в окупації, кожнодневні всі оці от військові, воєнні. Ну, щоб було зрозуміло, там, там на <clears throat> мові військових там нульова позиція була. Там впродовж практично півроку е, передова була. Через, через селище наше Високопілля проходило. От, тому там кожна...
А проте ви не виїжджали?
Ми, ми були впродовж місяця, більше навіть чуть-чуть. От. Ну, а потім зрозуміли, що ситуація виходить з-під контролю геть. От, кожнодневні, я ще раз кажу, обстріли, кожнодневні загрози життю в буквальному смислі слова. От. У мене ж і сім'я, і родина.
Розкажіть, будь ласка, до речі, хоч два слова, хто ваша сім'я?
Ну, у мене ну ж, троє дітей, жінка. От, троє дітей. Двоє.
Допомагають вам в вашій службі?
Ну, зверніть увагу, один із моїх синів, священнослужитель також.
Де він?
На сьогоднішній день він зі мною був, вийшов із території цієї окупованої. На сьогоднішній день Велика Олександрівка є у Херсонській області таке селище, ну, хто знає. От, то він зараз там. От.
Як його звати?
Отець Василь.
Угу.
От. Ну і ще старший син, він працює енергетиком, зараз відновлюють електромережі, активно працюють, роботи багато, тому що після цих військових дій там стільки розруйновано е, І газогонів, і електролінії, там, ну, вистачає їм роботи, вони працюють активно.
Та вистачає роботи.
І дочка школярка, дев'ятий клас. От, ну, от так. От.
А дружина чим займається?
Мій помічник. <laughs> Вона допомагає мені в буквальному смислі слова у всіх питаннях. І в церковному богослужбовому житті, і в домашньому побутовому житті, тому що одному ж, знаєте, як в такому одному із фільмів є вислів, каже, священник – це одиничка, а жіночка – це нулік, але разом вони десяточка. Ну, отак якось отак і живемо. <laughs> Да. От, тому от, опираємося один одному на плече допомоги, рухаємося по житті. От.
Отець Іоанн, як ви тут влаштувалися в П'ятихатках? До речі, скільки ви вже тут проживаєте? Ви маєте вже власне житло чи ви наймаєте?
Ні, нас житла власного немає. На сьогоднішній день одна із парафіянок нашої релігійної громади запропонувала проживати в її помешканні. Її чоловік військовий, малі діти, вона каже, я піду до наших батьків, буду з ними, а ви, будь ласка, можете там розміститися і проживати. Да? Так що ми скористалися цією пропозицією, цією допомогою, прийняли ту пропозицію і живемо там, в цій.
Це тут, в П'ятихатках?
Так, на північній стороні, по привокзальній вулиці. Mm. Да, тут. Стараємося бути постійно на місці, нікуди не відлучатися із місця свого служіння, аби мати можливість своєчасно реагувати на будь-яку потребу духовного порядку, яку я можу надати членам нашої релігійної громади та й взагалі жителям П'ятихаток.
Скільки ви вже тут?
Ну, практично, практично півроку, починаючи з червня місяця, кінець червня, ну і по сьогоднішній день це приблизно шість місяців, навіть немає ще шести місяців. Ну, приблизно так.
Ви вже познайомилися з вірянами, вже маєте якесь уявлення про те, хто сюди ходить, чим люди переймаються.
Так. Так. Так, звичайно. Ну, все-таки півроку <clears throat> духовної спільної праці, вони відкривають багато таких, знаєте, багато точків дотику, я би сказав, да? Тому що е, ти чувствуєш людську, внутрішній людський світ, людську душу, і це набагато більше дає тобі зрозуміти про людину, чим будь-які бесіди просто там якогось такого побутового характеру. Тому дехто вже до мене привикає, і я до людей вже ж дуже привикаю.
Знайомимося, зближаємося духовно. Ну, я думаю, що з Божою допомогою все буде добре. Там як на все воля Божа.
Це так. Отець Іоанн, ну і оскільки ми з вами зустрічаємося напередодні різдвяно-новорічних свят, хотілося б вас з'ясувати ось яке питання. Підкажіть, будь ласка, як на вашу думку, от відмічати Різдво двадцять п'ятого грудня чи все-таки сьомого січня?
Ну так, це питання постає постійно з наближенням новорічних різдвяних свят. Вже я не знаю, скільки років підряд воно піднімається. Знаєте, що я вам скажу? Тут теж немає простої і однозначної відповіді на це питання. Чому? Ну, знаєте, є таке прислів'я в народі: сім раз, сім разів відміряй, один раз відріж. Ну, якщо спроектувати в площину вашого питання цей принцип, то це, мабуть, може звучати приблизно так. Якщо ти м, хочеш побачити реальність майбутнього, то згадай досвід минулого. От. І якщо ми повернемося в досвід минулого і побачимо, як от, е, реформа календарна свого часу, я не буду вдаватися в історичний екскурс, я думаю, хто цим питанням цікавиться, він знає е, всі оці от речі. От. Но якщо просто повернутися до досвіду минулого, то ми бачимо, що такі речі, вони не втілюються в реальність, е, знаєте, в якомусь такому турборежимі. Тому що і, і завжди мають наслідки. Тому що якщо подивитися, знову ж таки, як відбувалася календарна реформа в Європі в свій час, ну, починаючи з тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, коли, власне, зміна ця відбулася, от, то час, який, потреб... який був використаний для того, аби вона прижилася в європейських державах, він складає два століття. двісті років, розумієте? От, не за два роки, не за десять років навіть. двісті років це потребувалося. От. І на сьогоднішній день ми маємо такий результат, що, знову ж таки, в ряді європейських країн це породило непорозуміння і розподіли. Наприклад, ті ж самі грецькій церкві. Тому, що я можу сказати, потрібно, не потрібно, як потрібно? Я думаю, тут потрібно, мабуть, керуватися принципом. В необхідному повинні ми бути єдині, в сумнівному повинні ми бути вільні, а у всьому іншому в стані любові один до одного. Я думаю, так. От. І момент серця людини, серце суспільства, воно само підскаже, наскільки потрібно це робити, не потрібно це робити. Хоча, з іншої сторони, ви розумієте, тут випускається один, один нюанс.
Ну, якщо, от він наступного характеру. Всі церкви, всі церкви православні, світові церкви, вони відмічають День Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Всі. З, починаючи з чотириста тридцять першого року. Це Третій Вселенський собор, на якому було прийнято те рішення. Інша справа, що потім змістився от календарний стиль стилі. І якщо ми, наприклад, зараз би відкрили е, книжку, називається «Мінея», де викладено богослужб-, богослужбові тексти, присвячені Різдву Христовому, то там буде писати двадцять п'яте грудня. І ми двадцять п'ятого грудня теж звершуємо. От, і, і до цього прив'язана ціла низка традицій, звичок, сформувалися родинні традиції. Я не вважаю, що це потрібно обов'язково робити і сьогодні, і, і буквально от не від, не відкладаючи на завтра. Тому що це породить і розподіли, і породить і непорозуміння, і що найбільше показує, ну, наскільки я можу роз-, розуміти ситуацію, нема однозначного запиту від суспільства на, на таку річ. Нема. Якщо немає, якщо немає однозначного запиту на такі питання, то будь-яке штучне привнесене рішення в це питання, воно, окрім непорозумінь і розподілів, воно нічого не принесе. Церковний богослужбовий календар, він покликаний на організацію церковно-богослужбового життя. Адже ми всі з вами, ми в такому побутовому світському житті живемо григоріанським календарем. Внутрішньоцерковне життя, воно вибудовано саме е, тим календарем, який ще від часів Юлія Цезаря йде. От. І на сьогоднішній день так, час православних церков е, перейшла на новоюліанський календар. Ну, знову ж таки, відносно недавно це відбулося. Це тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Це доволі недавно, якщо так, ну, якщо в історії світовій брати ці відтинки.
Сто років тому.
От. Часть залишилася новоюліанський календар. Залишився м, такі церкви, як Єрусалимський патріархат, Сербська церква, Грузинська церква, Українська церква, греко-католики теж залишилися на новоюліанському календарі. До речі, не знаю, цікаво, не цікаво, знаєте, не знаєте, але Польська православна церква в дві тисячі чотирнадцятому році вернулася до старого стилю. І на сьогоднішній день там частково використовують новоюліанський календар, а частково юліанський календар. Тобто сказати, на Афоні, до речі, теж є монастирі, які звершують богослужіння свої юліанським також календарем. Я знаю, що є ще аргумент, ну, в час війни На сьогоднішній день віддалитися якомога далі від всього цього, що нас пов'язує з русським. Я розумію це, я приймаю це. Тому що так, воно, знаєте, ну не хочеться. От. Ну, практика показує, що руський мір, як в народі говорять, не такий вже великий і могуч на подіях, які відбуваються в Україні. І сказати, що руський мір, він і інші церкви охоплює отак широко, я б не став. Тут просто інша мотивація йде. От. Ну, приблизно отак. Тому наша релігійна громада на сьогоднішній день таке питання перед собою не ставила. От. Ми будемо звершувати богослужіння традиційно, новим стилем сьомого січня, а старим стилем, як церковно-богослужбовим стилем, буде у нас двадцять п'яте грудня. Ну, з наближенням новорічних різдвяних свят, звичайно ж, хочу привітати жителів П'ятихаток з знаковими днями і, ну, побажати, мабуть, того, що всі очікують, всі сподіваються, це все-таки на перемогу в цьому році, на мир, який прийде за нею, аби воїни повернулися здоровими і живими до своїх домівок, до своїх сімей, родин, могли один одного дійсно радісно обняти і давати обіцянку, що ми тепер будемо відбудовувати наше життя дійсно в дусі свободи, в дусі миру, злагоди, взаємопорозуміння. Хочу побажати, щоб ми відчули, що Різдво Христове – це не дата календаря, а це є переживання події. Це є відчуття переходу Христа у твоє життя. От нехай же ж у наших серцях вивільниться все-таки місце для того, аби Христос прийшов в наше серце, поселився в ньому і направляв наші життєві стопи на справи добра, на справи однодумності, на справи, які би утверджували християнські моральні чесноти братами і сестрами справді по духу. Нехай наступ, наступаючий Новий рік буде справді для нас новоліттям благості Божої, принесе в наше життя упорядкування, внутрішній мир, спокій. І я думаю, якщо ми це відчуємо із вдячності своїх сердець, скажемо: Господи, я буду Тобі служити на тому місці, де я знаходжуся чесно і справедливо, тоді Господь благословить кожного із нас своєю милостю і народ наш український в цілому добробутом і процвітанням. Храни Господь всіх.
Дякую.